Незнання закону не позбавляє від відповідальності. Роблять це люди свідомо чи несвідомо. Звичайно, у нас купа корисних ідіотів. Звичайно, ці бабці в Ворохті, які на початку війни там виступали проти блокпостів, очевидно, що, напевно, що вони не завербовані Росією, але сто відсотків десь в часи Совєтського Союзу вони були якимись курвами комсомольськими, сто відсотків в часи партії регіонів вони брали гроші від партії регіонів, казали, що там е, давайте візьмемо гроші і там проголосуємо, тому що від нас це все не залежить. Тобто так, в нас є величезне середовище українців, які так і не виросли до рівня громадянина. Тому що держава – це не тільки права, держава – це обов'язки. І зараз час сповнювати свій обов'язок. Якщо деякі люди не розуміють, що вони шкодять собі і державі, бо якщо б в Полтаву добрався москаль, то він того блогера взяв би, взяв би на війну примусово, і той блогер прожив би не більше місяця. Бо в усіх полонених, яких ми беремо останнім часом, ми чуємо одну фразу: призваний місяць-два тому, тому що більше ваньки при такому методі, способі ведення війни вони не живуть.